До нас долучається Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, доброго вечора.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава! І дійсно, із важливого рішення для українського фінансового сектору, для українських споживачів в перспективі будемо говорити. Це Національний банк все ж таки підняв облікову ставку до 15,5% річних. Якщо не помиляюсь, це вже таке друге підвищення поспіль. Сподівалися, що все-таки бодай збереже цей показник на тому рівні, який був. Давайте роз'яснимо нашим глядачам, наскільки ось цей монетарний механізм впливає на інфляційні процеси, на зростання цін, яким чином Національний банк, підвищуючи облікову ставку, намагається приборкати цю інфляцію.
Залюбки прокоментую, але вперше скажу, що це не другий, а вже третій, якщо чесно, підняття облікової ставки. Перший раз Національний банк підняв на піввідсоткового пункту, потім на 1 відсотковий пункт, і зараз ми бачимо ще. Дуже проста логіка. Облікова ставка відіграє роль вартості грошей або вартості запозичень, так? Тобто скільки буде коштувати кредит в Україні і, наприклад, скільки громадяни можуть отримати доходу від, наприклад, розміщення коштів на депозитах в банках. І таким чином, коли, наприклад, ти кошти, залучаючи для бізнесу, можеш їх залучити під дорожчу відсоткову ставку, під вищу ставку по кредиту, ти тоді звужуєш, трошки пригальмовуєш розвиток свого бізнесу, а пригальмовуючи таким чином трохи розвиток свого бізнесу, пригальмовується і зростання ціни, зростання взагалі економіки. Таким чином Нацбанк намагається, і він, в принципі, я думаю, що він досягне цього десь до середини цього року, стримування росту цін, стримування інфляції. Оскільки ми бачили перед Новим роком, за останній квартал 2024 року, доволі стрімкий ріст інфляції, і навіть він вийшов вдвічі, два рази Національний банк переглядав свій прогноз по інфляції, і навіть в останній його прогноз все рівно інфляція по кінцю року 12% перевищила його прогноз. Це означає, що за минулий 24-й рік ми аналізували, чому так сталося, наклалися декілька факторів. Перший фактор – це підняття акцизів на паливо і на тютюнові вироби, які фактично відбилися на кінцевих цінах цього товару доволі серйозно. Наприклад, автогаз подорожав на 10 гривнів, бензин і дизель подорожав на 5 гривнів, це 10%, і тютюнові вироби подорожали теж там плюс-мінус в межах 10-12%. Другий фактор – це було підняття податків по деяких сегментах, і фактично ті податки відразу перетекли на ціну товару, який, або послуги, яку надають ці організації. Ну і, звичайно, сезонний фактор, оскільки в 2024 році були нижчі врожаї, і таким чином це вплинуло на продовольчі товари. Ну і, знаєте, щоб, як то кажуть, гріха не таїти, теж девальвація. Девальвація вплинула, тому що імпортні товари напряму вони залежать від вартості гривні до долару, вони теж зіграли негативну роль в, скажімо так, результаті інфляції за 2024 рік. І Національний банк, коли побачив, що суттєво виходить інфляція за його прогнози, він почав активно реагувати для того, щоб стримати інфляцію і почав піднімати облікову ставку. І, як правило, це має реакція цього Національного банку на такі дії, вона спрацьовує трошки з таким часовим лагом, з невеличкою затримкою. І за нашими оцінками, стримання інфляції, росту цін буде зупинено всередині року, тобто десь влітку, і вже далі ми будемо бачити стабілізацію ситуації, і на кінець 2025 року, я думаю, що по року інфляція може зупинитися в проміжку 8-10%, що, в принципі, в умовах таких, яких ми живемо сьогодні, повномасштабного вторгнення і невизначеності, є доволі оптимістичний прогноз.
Пане Андрію, як на мене, літо дійсно такий цікавий момент, коли можна спрогнозувати на наступне півріччя до кінця року зростання цін, адже на ринку з'являться нова городина, нові фрукти, тобто новий врожай, по суті, допоможе якось зорієнтуватися і експертам в підрахунках інфляційних показників, і споживачам зрозуміти, що ось цього вдосталь, цього вродило, перспектива до кінця року є, і цей чи інший, чи та чи інша група товарів дорожчати так точно вже не будуть. Ну,
Так, звичайно, я хотів би, знаєте, додати важливий момент, який сьогодні турбує українців, а це ситуація на валютному ринку, тому що ви на початку програми сказали про те, що долар доволі стрімко за останніх тижнів два подешевшав, а євро навпаки трішки подорожчало.
і ось тут якраз я хотів від наших колег запитати вас, бо дійсно виникало протягом дня запитання, так що, купувати євро?
<laughs> Дивіться, відповідь я дам в кінці, але бачите, реакція трошечки не дуже правильна. Завжди треба купувати той товар, який дешевшає, а не навпаки той, який дорожчає. А ми чомусь завжди реагуємо таким чином. Якщо щось дорожчає, умовно, біткоін, чи ефіріум, чи золото, чи, наприклад, євро, то його відразу треба купувати. Тобто принцип тут трошки працює інакше. Дивіться, тут є дві складові. Перша – політична і геополітична ситуація, я так буду старатися політкоректно говорити, вона вплинула на пару євро-долар, і фактично євро відносно до долара за останніх кілька тижнів як реакція на потенційні нові тарифи, відсотки які лунають з Сполучених Штатів, з Канади, наприклад, і з Європейського Союзу, вони відбиваються на тому, що євро дійсно подорожчав відносно долара. А в Україні інша історія. В Україні, якщо говорити про гривню, вона відчуває зараз сезонний фактор. В першій декаді березня ми стикнулися з ситуацією, коли підприємства сплачували за минулий рік податки, тобто річні податки, і фактично вони, наприклад, з можливих там заморожених своїх якихось валютних збережень, їх міняли на гривню, і таким чином валюти стало більше на ринку, і воно зразу автоматично відбувається на вартості тої чи іншої валюти. І таким чином ми спостерігаємо зараз, наприклад, падіння долара американського до гривні навіть до сьогодні, якщо не помиляюся, 41,4, 41,35 за один американський долар. Я думаю, що зниження валюти може тривати десь до початку червня. Це класична історія, коли ми стикаємося в березні з сплатою річних податків, а далі з посівною. А після початку квітня тренд буде розвернутий в другу сторону. Але я думаю, що Національний банк з його 44, здається, мільярдами золотовалютних резервів, він буде тримати курс гривні до іноземної валюти в такому помірному, назвемо це так, діапазоні, що все ж таки вони ж хочуть зупинити інфляцію. Я думаю, що якраз додаткова девальвація точно їм не зіграє на руку, їм потрібно стабілізувати інфляцію, і до літа, я думаю, вони це будуть активно робити.
І насамкінець, пане Андрію, традиційне запитання, ось така порада. Ну, якщо не долар, не євро, то які ще механізми захистити заощадження українців існують, аби гроші не згоріли через інфляцію і через інші економічні проблеми?
Іноземні валюти – це класичний інструмент, який використовують українці. В даному випадку скажу, що пораду таку не тримати таке порівняння яйця в одному кошику, тому думаю, що якусь частину в одній валюті тримати, якусь частину в іншій, але точно не в російських чи білоруських рублях, бо вони скоро будуть коштувати як папір звичайний. З приводу інших інструментів, якщо так більш серйозно, то я вважаю, що в Україні облігації внутрішньої державної позики, а також депозити в банках, які сьогодні пропонують значно більше, ніж інфляція в Україні, це хороший інструмент, щоб гривню свою зберегти, її купівельну спроможність. Тобто, наприклад, якщо ми по кінцю року очікуємо інфляцію в межах 8-10%, а сьогодні можна розмістити депозит, наприклад, під 15, під 16%, чи вкласти в облігації внутрішньої державної позики під 16-17, це, по-перше, зберігає твою купівельну спроможність, зберігає твою гривню від девальваційних процесів, ну і фактично, ну, скажімо так, ти не залежиш від глобальних якихось політичних речей, на які ми, ну, безперечно, вплинути не можемо.
Дякую вам за пояснення ситуації і, зокрема, дякую за поради, традиційні поради від Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків.